Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Схотілося мені щось сухариків. Але я куповані не їм, а готую власноруч домашні сухарики, які виходять смачними, поживними і безпечними. Тож, якщо ви хочете порадувати своїх діток такими сухариками, можете спробувати приготувати. Для цього нам потрібно в першу чергу хліб такий чорненький. Я купляю, він вже нарізаний йде. Потім приправка до шашлику. Тут тільки пряні спеції, немає підсилювачів смаку, нічого шкідливого. Також беру трішечки кетчупу і олійка. Також ємність, де я буду перемішувати. Можна перемішувати і в пакетах. І деко, на якому будемо підсмажувати. Тож, поїхали. Хлібець наш я нарізав на такі кусочки. Можна меншими, швидше будуть підсихати, але мені подобаються такі. Потім змащую олійкою, небагато. Бажано по стіночці мисочки. Висипаємо нашу приправку. Вона йде із сіллю. Насипати більше буде більш пряні, менш будуть менш пряні. Кому які подобаються. І беремо кетчупу трошки. Так, накриваємо це все наше діло і будемо перемішувати. Хлібець я перемішав. Ось такий вигляд він має в спеціях, трішки такий зверху жирненький. Зразу хочу сказати, що сухарики виходять такі, як там продаються, телятина з аджикою. Ну, а у нас шашлик з шашличним кетчупом буде. І відправляємо в нашу духовочку.
На невеличкий зовсім вогник і контролюємо наш процес. Якщо хто хоче трішки м'якші, менше, побудуть довше, будуть більш хрусткі. Тож продовжуємо. Сухарики наші підсохли. Така кількість вийшла. Хлібця була повненька, сухариків половина. Сухарики хрусткі. Можете послухати. З приправкою. Спробуємо. Вийшло ще краще, ніж минулого разу. Можна їсти самі сухарики, а можна вмакати в кетчуп. Тож готуйте набагато краще, ніж в магазині. Всім дякую за перегляд. Бувайте!